Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, зараз з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаємо, доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Богдане, для нас очевидно і для тих країн, хто приєднався до нас, що Путін має постати перед судом. Наскільки може в часі розтягнутися подібна історія? Чи Збройні сили України швидше зроблять свою справу про винищення і вигнання ворога з нашої країни?
Ну, тут питання дійсно в першу чергу все вирішується на фронті, це ми маємо розуміти, але паралельно з тим, що роблять наші захисники, мають проходити процедури дійсно, в які мають залучатися наші міжнародні партнери. Якраз про це, про відповідальність за воєнні злочини, про індивідуальну і політичну відповідальність вищого керівництва держави-агресорки, саме про це має йтися і мають ухвалюватись конкретні рішення. Навколо цього формуються коаліції, варто також розуміти в контексті наших партнерів. Навколо цього обговорюються питання і широка громадськість і суспільство європейських партнерів, американського суспільства, вони дізнаються ці жахливі подробиці воєнних злочинів. І це якраз допомагає консолідувати підтримку і надає сили для того, щоб наші громадяни розуміли, що настане день, настане час, коли за ці вчинені воєнні злочини і акт агресії проти нашої держави доведеться нести покарання.
Ну, щодо покарання, от ми тут зараз обговорюємо вже питання хоча би заочного засудження, тому що, ну, зрозуміло, що фізично навряд чи перспектива така найближчим часом з'явиться, але ще от уточнення по реакції деяких країн, зокрема ті, які мали би конкретні кроки здійснити в напрямку арешту Путіна фізично, якщо він, звісно, туди приїде. Я, звісно, про Південно-Африканську Республіку і про саміт БРІКС, який в серпні цього поточного року має відбутися. До речі, йдеться про те, що юристи, ну, принаймні така заява була від керівництва ПАР, юристи зараз опрацьовують різні механізми, це західна преса пише, журналісти, зокрема видання «Політико», що юристи країни опрацьовують варіанти, як можна обійти, в принципі, цю процедуру. Але я нагадаю, що оці 123 країни, які ратифікували Римський статут, є підписантами і членами, значить, Кримінального міжнародного суду, так мовити, вони ж колегіально домовлялися про якісь конкретні дії, рішення в разі чогось, це чогось настало. Чи може тут, скажімо так, утворитися якась певна, ну, небезпечна ситуація для існування самої організації, якщо, наприклад, її функції будуть нівельовані?
Я думаю, що такі ризики можуть існувати, але все ж таки дійсно це велика кількість країн, які приєдналися до того, щоб юрисдикція їхня, да, національна, вона підпадала під рішення, які приймаються на рівні <clears throat> вже міжнародні.
в контексті там Міжнародного кримінального суду. Я вважаю, що в першу чергу тут також, крім юридичної складової, є політична складова. І, на жаль, деякі країни, включаючи і таку країну, як ПАР, вони дещо опосередковано зараз займають свою позицію в контексті російсько-української війни. І не виключаю, що якраз можливі певні юридичні процесуальні дії, про які ви зазначили, так, можливо, дали вже завдання юристам опрацьовувати, вони в першу чергу продиктовані політикою і відношенням до Росії і в контексті російсько-української війни. Тому дійсно це може бути внутрішня дискусія всередині членів Міжнародного кримінального суду, але тут потрібно зважати також на левову частину тих країн, які є нашими партнерами безпосередньо, в першу чергу європейські країни, які мають вживати заходів, щоб цей механізм функціонував і дійсно на практиці показував свою дієвість.
Пане Богдане, дякую вам за можливість поспілкуватися. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, говорили про рішення Міжнародного кримінального суду.